Показую частинку екрану. Сучасні інформаційні технології. Так. Як правило, я два заняття по штучному інтелекту проводжу. І зараз розповім, що на першому, що на другому. <clears throat> От у мене є така дошка Padlet. Це не моя дошка, от авторка тут зазначена. На цій дошці зібрано багато усяких, скажімо так, інструментів штучного інтелекту. Ті, що інструменти штучного інтелекту, які ви всі знаєте, які користуєтесь, це великі мовні моделі. Найвідоміша з них це, звичайно, ChatGPT від OpenAI. Але зараз популярна також мовна модель від Google, яка називається Gemini. Є всякі DeepSeek. Наприклад, ось ви бачите, отут знизу у кожного вже на панельці є Copilot від Microsoft. Але, ну, все одно, мабуть, найбільше, ну, мабуть, тому що вона була перша, і зараз вона найбільша, так сказати, ну, мабуть, найкраща, мабуть, не знаю. <clears throat> Але, в принципі, це саме OpenAI, від OpenAI ChatGPT. Ось. І тому я одне заняття, як правило, показую мовні моделі, що мовні моделі вміють, а на другому занятті показую усі інші інструменти зі штучним інтелектом, які отут є на оцій дошці. Це у нас було заняття з конференції з обміну досвідом з технологій. Я взагалі по технологіям куратор у ДАНО. Ось, і одна з моїх слухачок поділилася отакою цікавою дошкою. Я її використовую, просто дуже, дуже цікаві інструменти штучного інтелекту зібрані. Тому я пропоную спочатку ми розберемо усі інструменти, які тут є, окрім великих мовних моделей, а на наступному занятті розберемо саме великі мовні моделі і що вони вміють, з якими задачами вони справляються. Ну, тож, давайте почнемо. До речі, в процесі того, що я буду розповідати, ви можете питати, вірніше задавати питання, можете щось розказувати самі, цікавитись, ну і так далі. Можемо якось інтерактивно взаємодіяти. Посилання на всі елементи, які буду розглядати, я кидаю в чатик. Це буде такий плюс тим, хто прийшов на заняття. Звичайно, все буде у запису, І, в принципі, люди без проблем зможуть потім нагуглити ці елементи, але вам буде простіше, ви ці сайти, відповідно, у себе збережете просто зараз, скажімо так. Ну, почнемо з деяких елементів, які створюються для гри, можливо, для того, щоб можна було з дітьми пограти. Перший сайт називається Казка Фан. <clears throat> Так, і одразу кидаю цей інструмент штучного інтелекту у чатик. Можете його вже побачити. Чекаємо, поки завантажиться. Ось. Це інструмент для створення казки. Якщо, от, бачите, тут вже я увійшов під своїм обліковим записом. Якщо ні, то треба створити обліковий запис, дуже просто, там тільки записати пошту та, відповідно, пароль. Ну, натискаємо «Створити казку». Перше обираємо категорію. Нехай будуть джунглі. Хто головний герой? Я завжди пишу такого комедійного персонажа, як Олексій Арестович. Ну, звичайно, для дітей ви можете запропонувати якихось їх улюблених персонажів. Які події? Він переміг ворогів. Надбав друзів. Надбав друзів. А, що ми ще? Якщо тема джунглі. Угу. Потоваришував з тваринами. От нехай так буде. І натискаю, в принципі, все. Можна розширити, можна щось змінити. Натискаю «Створити». А поки буду створювати, я хочу показати, що не можна, да? Ладно, потім. Там багато казок люди створюють, можна взяти вже готову створену казку за допомогою штучного інтелекту для того, щоб, наприклад, прочитати дитині на ніч. Ось. Чим цікавий цей інструмент, що він одразу ілюстрацію додає до казки. Ну, зараз подивимось. Усі елементи інструменти штучного інтелекту трошки думають. Приходиться трошки чекати. Казка Олексій Арестович і таємниці джунглів.
Давайте подивимось. У далекій країні, де сонце завжди світить, а дерева ростуть до самого неба, жив був юний хлопець на ім'я Олексій Арестович. Олексій був не простим хлопцем, а справжнім допитливим дослідником, який мріяв про неймовірні пригоди. Якось він прокинувся з дивним відчуттям, що сьогодні станеться щось особливе. "Що ж, — сказав Олексій, — пора вирушити в подорож". Взявши рюкзак, до якого поклав кілька бутербродів з варенням, адже варення – це важливо, вирушив у джунглі, які були неподалік. Вже на перших кроках Олексій зрозумів, що джунглі – це місце, де відбуваються неймовірні речі. Ну, ви зрозуміли, так? Тут якісь з ним відбуваються певні. З кимось він товаришує. Ну, в принципі, те, що ми написали, тут штучний інтелект. І так Олексій Арестович став героєм джунглів, а його пригоди стали легендою, яку розповідали з покоління в покоління. І хоч він не завжди був найсильнішим або найрозумнішим, але завжди був добрим другом. Кінець. Ось тут. І бачите, тут уже є якісь створені казки, також їх можна почитати. Ось це перший інструмент штучного інтелекту. Наступні інструменти штучного інтелекту. Далі ще розглянемо. Це також гра. Це, давайте по черзі. Quick Draw. Так, я не хочу. Хочу на української, на жаль, немає, тому буду англійською мовою. У чому тут сенс цієї? Зараз я скину посилання. Штучний інтелект відгадує те, що я намалюю. Зараз я увімкнув звук вам, щоб був, бо без звуку тут не цікаво. Ось. І давайте малювати. Намалюй брокколі. Я маю малювати брокколі, а він має вгадувати, що саме я малюю.
I see green bean. Oh, I know, it's broccoli.
Далі. Tent.
I see line. Or necklace. Or bench. Or bed. Or table. I see toaster.
I see barn. Or house. Or cooler. Sorry, I couldn't guess it.
Що таке rake, я не знаю.
I see animal migration. Or octagon. Or hexagon. I see swimming pool. Or shoe. Or toaster. Or hot tub. I see bread. Or mug. Or coffee cup. Or face. Or brain. I see cup. Or teapot. Sorry, I couldn't guess it.
Couch. Що таке couch? Ковдра, мабуть.
I see line. Or hexagon. Or shoe. Or beach. Or river. I see pond. Or swimming pool. Or the Great Wall of China. Or mouth. I see shrub. I see steak. I see donut. Sorry, I couldn't guess it.
О, чашка.
I see line. Or green bean. Or necklace. I see canoe. Oh, I know, it's cup.
Так, сад. Garden.
I see asparagus. Or fork. Or spoon. Or grass. Oh, I know, it's garden.
Ну, таким чином, бачите, вгадало 3, не вгадало 3. Тобто можна з дитиною таким чином, в принципі, це буде цікаво. Далі, оцей інструмент, я зараз в нього увійти не можу, але я вам все одно надаю посилання. Що це таке? Тут потрібно токен взяти у одній з оцих платформ. От можна з GitHub, можна з YouTube. А, ні, можна з GitHub, можна з інших платформ. Тут ви малюєте якийсь малюнок з ліній, з простих ліній, а він перетворює цей малюнок на пейзаж. Ну, обов'язково пейзаж, тобто на закінчену картину. І виходить доволі цікаво. Ось. Replicate API Token. Треба сюди вставити. Ну, ось так. Хто знає, той знає. Так. А далі, оце інструмент для створення коміксів. Інструмент для створення коміксів. Так, я вставляю знову посилання. Англійська мова, румунська. Бачите, української також немає, нехай буде англійська. І Почати. Ось. Вибираємо стиль коміксів. Тут багато. Яким чином у нас будуть розташовані ці сітка коміксу. І тепер ми пишемо історію. Можемо написати "Олексій Арестович, володар джунглів" <laughs> знову. Тут в чому мінус? Треба писати англійською мовою. Тому я користуюся Google перекладачем. І я вам буду показувати, де треба користуватися тільки англійською мовою, тільки штучний інтелект англійську розуміє, а де українську також розуміє. То є такі особливості. Отак. Отака у нас буде історія. Ну, можливо, там розширити, більш розширено написати. Додаємо сюди. І нехай тепер створює комікс. Посиланнячко я надав. Поки це створюється, я зараз далі будемо рухатись. І наступні два інструменти я відкрию і поки надам посилання. Наступні два інструменти це. Добре, зараз я розкажу про обмеження. Угу. Наступні два інструменти для створення зображень. Значить, дивіться, всі інструменти, крім інструмента створення презентації, який ми будемо розглядати пізніше, умовно безкоштовні, і кожен день надається декілька, в залежності від інструмента, можливостей створення продукту. Ну, відповідного продукту. Да, отут це комікс створюється, відповідно, декілька, не знаю, скільки саме, але я 2-3 створював.
Вибачте, повітряна тривога.
Знову повітряна тривога. Дякую, що сказали. Так, колеги, тоді зупиняємо. Комікс ми створили. Посилання на інструменти візуальні я вам дав. Буде закінчення повітряної тривоги. Ми з вами продовжимо.